Всім доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – пошук інформації в інтернеті, критичне оцінювання інформації, отриманої з інтернету. На минулому уроці ми з вами познайомилися з поняттям, що таке комп'ютерна мережа, і з вами вивчили, що вони бувають локальні, бувають регіональні і бувають глобальні. Так от сьогодні ми поговоримо про глобальну мережу інтернет. Інтернет – це найбільша та найвідоміша із сучасних глобальних мереж, що об'єднує комп'ютери та комп'ютерні мережі всього світу. Як же розшифровується сама назва інтернет? Інтер – це між, а нет, тобто network – це мережа. Назва інтернет у перекладі означає мережа мереж. Тобто інтернет об'єднує різні мережі. З інтернету кожна людина може отримати цікаві та корисні відомості. Наприклад, готуючися до уроку української літератури, учні шукають тексти літературних творів. Когось цікавлять там результати футбольних матчів, когось цікавлять поради з утримання домашніх тварин, хтось хоче там дізнатися певні новини або прогноз погоди на слідуючий день і так далі. Відомості в інтернеті розміщуються на веб-сторінках. Веб-сторінка – це документ в інтернеті, який може містити текст, може містити картинки, звук, відео, анімацію, якісь схеми, діаграми тощо. Вам відомо, що кожна веб-сторінка має свою адресу в інтернеті, знаючи яку можна отримати доступ до цієї сторінки. От, наприклад, перед вами є адреса веб-сторінки, яка присвячена участі українських команд з робототехніки, і от адреса веб-сторінки, на якій демонструються проекти, які виконані у середовищі програмування для дітей Scratch. Для того, щоб простіше переходити від перегляду однієї веб-сторінки до іншої, використовують гіперпосилання, або, якщо ви чули, там ссылки. Гіперпосилання вказує на веб-сторінку з певною адресою, як ярлик вказує на деякий файл або папку. На веб-сторінці гіперпосилання може бути пов'язане з деяким текстом, з картинкою або іншим об'єктом. Якщо ви звертали увагу, коли ви на веб-сторінці наводите курсор миші на якийсь текст або на картинку, чи там, ну, на будь-який інший об'єкт, у вас цей текст або картинка, вони таким трошки іншим кольором підсвічуються і з'являється, от, ну, мишка, вона стає не у вигляді стрілочки, а у вигляді такої, як руки з вказівним пальцем. Так оце і значить, що саме цей текст або картинка, вони є гіперпосиланням на якусь іншу веб-сторінку. Групу веб-сторінок, що пов'язані гіперпосиланнями та належать певному власнику, називають веб-сайтом. Тобто веб-сайт – це у нас група веб-сторінок. Зазвичай веб-сторінки одного сайту мають однакове оформлення та спільну тематику. У них здебільшого однакова перша частина адреси, що складається зі скорочень слів, розділених крапками. Власні веб-сайти є у навчальних закладів, у нашої школи теж, до речі, є свій сайт. Вони можуть бути в спортивних команд, у бібліотек, у магазинів, банків, аеропортів, тобто у будь-яких там організацій. І також вони можуть бути веб-сайти у окремих людей, як візитки або просто інформаційні веб-сайти. Наприклад, також є сайт уряду України, ось так він виглядає, сайт Національної бібліотеки України для дітей, сайт Національний музей історії України та інші. Ну, це просто вам як приклад, як виглядають певні веб-сайти, їх є дуже багато. У кожного веб-сайту є веб-сторінка, що призначена для початку перегляду сайту. Таку сторінку називають головною або домашньою. Тобто от ви заходите на початкову сторінку перегляду веб-сайту, так от вона є головною або ще домашньою її називають. Адресою веб-сайту вважається адреса його домашньої сторінки. Наприклад, адресами веб-сайтів є от у сайту Острів знань, Острів in UA, у Scratch, ScratchMeet.edu і Пернаті Друзі, Пернаті Друзі org.ua. Ось так виглядає головна сторінка сайту Острів знань. Якщо цікаво, то можете зайти, подивитися, там багато цікавої інформації для учнів. Як ви знаєте, для перегляду веб-сторінок призначено веб-браузери. Давайте подивимося на деякі з них. Самий перший у вас це Microsoft Edge, далі це Mozilla Firefox, Opera, Google Chrome і Safari. Ті, хто користується айфонами, там Safari стоїть. Найпопулярнішим в Україні на початок 2018 року, за даними компанії BigMirNet, був браузер Google Chrome, з яким ми з вами будемо працювати. Ось так він виглядає.
Давайте подивимося, з чого складається вікно веб-браузера. Саме ну, головне те, що перед нами знаходиться по центру, це називається робочою областю, де відображається вся інформація, яка є на веб-сторінці. Далі у вас зліва знаходяться кнопки навігації, з допомогою яких ви можете повертатися на попередню або рухатися вперед на веб-сторінку. Далі знаходяться ярлики вкладок, які у вас відкриті у вашому веб-браузері. На кожній вкладці є такий хрестик, з допомогою якого ви можете закрити вкладку, називається кнопка закриття вкладки. Далі ось тут знаходиться поле адреси, тобто де вказана адреса веб-сторінки. Далі оцей плюсик – це кнопка «Нова вкладка», коли ви натиснете, створиться нова вкладка. І справа зверху у вас знаходяться кнопки керування вікном. В принципі, так як в багатьох програмах, тобто або згорнути на панель інструментів, або розгорнути на весь екран, або закрити. І також ось тут знаходиться кнопка налаштування та керування Google Chrome. Тобто там можна встановити певні налаштування цієї програми. Для того, щоб відкрити у вікні браузера веб-сторінку, можна ввести її адресу в поле адреси і натиснути на клавішу Enter. Зазвичай з кожної веб-сторінки можна перейти до перегляду інших, використовуючи гіперпосилання. Вказівник після наведення на гіперпосилання має такий вигляд, те, що я говорила, отака от у вас буде ручка з вказівним пальцем, це значить, що ви будете зараз клацати на гіперпосилання. У подальшому вибір об'єкта, що пов'язаний з гіперпосиланням, з іншою веб-сторінкою або з іншим об'єктом поточної веб-сторінки, називатимемо вибор гіперпосилання. Після вибору гіперпосилання у вас або інша веб-сторінка відкривається, або ви просто переходите у інше місце цієї от поточної веб-сторінки, на якій ви знаходитеся. Кількість відомостей в інтернеті дуже велика і вона постійно збільшується. Ви вже знаєте, що для пошуку потрібних відомостей можна скористатися пошуковими системами. Що ж таке ці пошукові системи? Це веб-сайти, які надають засоби зручного пошуку веб-сторінок з потрібними матеріалами. Існує багато пошукових систем. Ми з вами будемо користуватися пошуковою системою Google. Із українських пошукових систем є відомими Meta.ua і Укрнет.
Пригадаємо, як виконувати пошук веб-сторінок з використанням пошукової системи Google. Для пошуку з використанням пошукових систем спочатку потрібно підібрати ключові слова або фрази. Ключові слова визначають основний зміст матеріалів, які ви шукаєте. Зі сполучення ключових слів і утворюються ключові фрази. Наприклад, вам потрібно знайти відомості для виконання проєкту з природознавства на тему «Визначні вчені натуралісти про українських вчених природознавців». У такому випадку ключовими словами у вас будуть слова «вчені», «натуралісти» і «природознавці». З цих трьох слів ви можете утворити такі пошукові фрази: або українські вчені натуралісти, або вчені природознавці України. І вам тоді видасть те, що ви хочете знайти в інтернеті. Далі для виконання пошуку потрібно відкрити у вікні браузера головну сторінку пошукової системи Google за адресою google.com.ua. На цій сторінці є поле, що призначено для введення ключових слів або фраз. Ось у вас знаходиться це поле пошуку, ви вводите свою ключову фразу або якесь слово і далі натискаєте на кнопку пошуку. У результаті у вікні браузера відобразиться список гіперпосилань для переходу на веб-сторінки, у тексті яких присутні ключові слова. Ось так вони виглядають. У рядку пошуку ви вводите те, що ви шукаєте. Можна скористатися голосовим пошуком, тобто коли ви натискаєте на ось цю кнопку, там де мікрофон, ви можете продиктувати, тобто проговорити те, що ви шукаєте, і автоматично у вас відбудеться пошук тієї інформації, яку ви шукаєте. І ось тут ви можете вказати, який ви шукаєте, ну, який у вас об'єкт пошуку, чи ви хочете бачити всі варіанти, які вам знайшло, чи ви шукаєте тільки картинки, чи тільки відео, карти і так далі. Тобто ви можете обрати об'єкт пошуку, що саме ви шукаєте. Під час пошуку може бути отримано дуже багато гіперпосилань. У вікні браузера відображаються зазвичай гіперпосилання на 10 веб-сторінок. Для перегляду наступних результатів потрібно вибрати номер іншої сторінки з результатами пошуку у нижній частині веб-сторінки.
Після вибору гіперпосилання відповідна веб-сторінка відкривається на тій самій вкладці у вікні браузера. Якщо ви хочете цю веб-сторінку переглянути на іншій вкладці, то можна у контекстному меню, тобто натиснути на неї правою кнопкою миші і вибрати команду «Відкрити посилання в новій вкладці», для того, щоб воно відкрилося в новій вкладці, а не в поточній, там, де ви шукаєте. До відомостей, які ви отримали у результаті пошуку в інтернеті, слід ставитися критично, тобто не всьому, що ви знаходите в інтернеті, ви можете довіряти. Розмістити матеріали в інтернеті може будь-яка людина. Є багато сайтів, на які люди або висловлюють власні думки, там пишуть свої якісь жарти або чутки, а дехто і свідомо пише неправдиву інформацію, обманює користувачів. З'явився навіть спеціальний термін фейк, тобто з англійської підробка, що означає неправдиві відомості, які люди навмисно розміщують в інтернеті. Матеріали в інтернеті зазвичай ніким не перевіряються, а тому вони можуть бути недостовірними. Їх обов'язково потрібно уточнювати, перш ніж використовувати, порівнювати матеріали з різних веб-сайтів і зіставляти з тим, що ви вже вивчали у школі або читали у книжках. Автори деяких матеріалів можуть не мати достатніх знань для подання відомостей, про які висловлюють власну думку. І саме тому варто намагатися з'ясувати, хто є авторами матеріалів, що відомо про них і які ще публікації вони мають. І за цими даними вже приймають рішення, кому з авторів можна довіряти, а кому ні. Якщо в матеріалах сайта містяться граматичні помилки, то таким матеріалам краще не довіряти. Багато людей без сумнівів використовують відомості, що розміщені в інтернет-енциклопедії Вікіпедія. Але слід мати на увазі, що створювати та змінювати текст більшості статей у Вікіпедії може будь-хто. Тому ці матеріали також потрібно перевіряти. Якщо стаття в Вікіпедії або іншого сайту містить посилання на інші джерела, то доцільно їх переглядати для того, щоб уточнити ті відомості, які ви знайшли на сайті Вікіпедії. Частина сайтів в інтернеті була створена давно і з часом не оновлювалася. Деякі відомості можуть виявитися застарілими або такими, що не відповідають сучасним науковим поглядам.
Варто звертати увагу на дату розміщення матеріалів на веб-сторінці і на час створення і оновлення сайту. Це особливо важливо, якщо ви шукаєте матеріали про сучасні події, от, там, про останні новини там, і так далі. Окремі сайти призначені для реклами товарів або послуг і заради комерційних інтересів можуть подавати необ'єктивні рекламні відомості. Для оцінювання достовірності відомостей на сайті варто звертати увагу на складові адреси веб-сайту biz, info, com, edu, net, org, eu. Що ж значить ці складові адреси веб-сайту? Оцінювання веб-сайту за складовими його адреси. Тобто от кожна складова адреси, вона може говорити про тип власника сайту і про те, які матеріали на цьому веб-сайті у нас розміщені. Наприклад, Gov – це значить, що у нас це сайт державної установи. Сайт може містити факти та офіційні документи, які зазвичай достовірні. Edu – це значить, що цей сайт освітньої організації. Сайт може містити навчальні матеріали, які зазвичай достовірні. Com або biz – це комерційні організації або бізнес-установи. Такі сайти можуть містити матеріали рекламного характеру, які можуть висловлювати упереджену думку. Далі, ref – це студентські сайти. Такі сайти містять збірки рефератів з різноманітних тем. Матеріали можуть бути застарілими та недостовірними. Такі сайти часто розповсюджують шкідливі програми. Щоб переконатися у тому, чи можна довіряти даним з деякого веб-сайту, спробуйте дати відповіді на такі запитання. Чи вказано, для кого призначено веб-сайт і яка мета його створення? Чи зазначено на веб-сайті відомості про автора і чи є його контактні дані та можливість поставити запитання? Чи можна порівняти відомості, що містяться на сторінці, з даними з інших джерел? Чи є посилання на інші джерела на веб-сторінці? Чи регулярно оновлюються матеріали на веб-сайті, чи не застаріла дата розміщення матеріалів? Чи узгоджуються отримані відомості з тим, що ви вчили у школі або дізналися з інших джерел, і чи немає на веб-сторінках граматичних або орфографічних помилок. Тобто перед тим, як довіряти даним з певного веб-сайту, задайте собі ці запитання і дайте на них відповіді. Додаткові рекомендації з критичного оцінювання ресурсів інтернету можна отримати на сайті iTeachWiki. Ось, коли ви наведете свій телефон, оцей на скан-код, то можете перейти на цей сайт і отримати додаткові рекомендації з критичного оцінювання ресурсів або за даним посиланням, яке у вас на екрані. Дана інформація у вас знаходиться у підручнику в параграфі 2.2 на сторінці 69-79. Ще раз прочитайте цю інформацію і до зошита запишіть сьогоднішню дату, тему і основне з даного уроку. Дякую вам за увагу.